Компанія Лакусін виготовляє вбудовані меблі в Сан-Марино, крихітній суверенній державі, розташованій в центрі Італії. Генеральний менеджер Лоренцо Арканджелі каже, що компанія з нетерпінням чекає повного доступу до прибуткового ринку Європейського Союзу. Але наразі продажі клієнтам у Європейському Союзі вимагають додаткової бюрократії.
Quella data lì bisogna appurarlo.
Це потребує додаткових витрат, і тому для клієнтів це перешкода. Для нашої компанії це перешкода також. Пояснювати документацію європейським користувачам не так просто.
Виробники в Сан-Марино мають отримати доступ до єдиного ринку Є С, найбільшого торгівельного блоку у світі, відповідно до угоди, яка має запрацювати до кінця року. Водночас фінансовий сектор країни виключено з угоди. Західні медіа повідомляли про зв'язки Сан-Марино з Росією. Представники Є С також висловили стурбованість тим, що недотримання країною певних стандартів фінансового регулювання може відкрити чорний хід для нелегальних російських грошей до Є С. У квітні видання The Economist описало відносини Сан-Марино з Росією як тривожно доброзичливі та незвичні. Країна призначила своїм послом в Алжирі Еммануеля Гута, француза з давніми зв'язками з Кремлем, а також не розкрила його подвійне російське громадянство. Посадовець Сан-Марино у коментарі «Голосу Америки» відзначив, що інформація у статті неправдива.
Not only to be inaccurate.
Це не просто неточно, це спроба продати цю історію. І я кажу їм, хто заплатив їм за це? Тому що, напевно, це не буде добре для Сан-Марино, ці сумніви, які поширювали навколо.
Стаття The Economist також підкреслює, що до лютого почесним консулом Сан-Марино у Москві був Володимир Лісін, третя найбагатша людина у Росії відповідно до рейтингу Forbes. У відповідь на коментарі Брагані «Голосу Америки» редактор європейського відділу The Economist відзначив, що видання підтверджує правдивість їхньої інформації. Порушуючи свою традиційну політику нейтралітету, Сан-Марино засудив вторгнення Росії в Україну під час голосування в ООН у березні двадцять другого року. Дмитро Потапенко, російський економіст і політик, відзначає, що після цього відносини між Сан-Марино і Москвою погіршились.
Поэтому э, изменения, ну вот.
Зміни в тому, що відносини напружені. Чи загострюються вони і чи буде Р Ф використовувати Сан-Марино, щоб обійти санкції? Я так не думаю.
Аналітики відзначають, що посадовці банківських установ Є С мають суттєві причини ретельно дослідити заявку Сан-Марино на доступ до фінансового сектору Є С.
The E U is raising the flag.
Якщо Є С відзначає певні проблеми, це дуже серйозно, і вони займаються ретельною перевіркою. Можливо, це незвично для посадовців Сан-Марино відчувати такий рівень тиску, тому що у світі можуть не приділяти такої уваги стосовно них і цих питань, але це не має значення.
Хоча виробничі бізнеси, такі як бізнес Арканджелі, з нетерпінням чекають на користь від отримання повного доступу до ринку Є С, інша європейська мікродержава Монако вибула з подібних переговорів з Є С минулого року, після того, як регулятори висловили занепокоєння щодо їх фінансових практик. Генрі Вілкінс, Олексій Коваленко, Голос Америки.